Було літо тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Білоруси вперше обирали президента. Молодий, харизматичний, гострий на слово, він обіцяв вивести країну з хаосу дев'яностих. Він обіцяв чесність та порядок. Обіцяв, що буде з народом. Люди повірили. Через тридцять років він досі при владі. Як звичайний директор колгоспу став останнім диктатором Європи? Як Лукашенко обіцяв свободу, а зробив із країни концтабір? Чому його називають психопатом і що ховається за конкурсами краси при владі? Сьогодні ми розберемо це по поличках, але спочатку підпишіться на наш Telegram-канал Times of Ukraine, щоб знати більше правди. Свою першу присягу Олександр Лукашенко склав влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Правдоруб та виходець із народу. Він швидко завоював довіру мільйонів громадян і з того часу пройшов сім виборчих циклів. Зараз Лукашенко входить до десятки політиків у світі, які найдовше перебувають на посаді, і не збирається її залишати. Жага влади та нетерпимість до опонентів перетворили його на диктатора всередині країни та на ізгоя за її межами. Але почалась його політична кар'єра інакше. На початку дев'яностих, ще до розвалу Радянського Союзу, він став депутатом Верховної Ради Білоруської ер ес ер. І туди його делегували саме як опозиційного кандидата. Лукашенка підтримували багато молодих політиків, які були в опозиції до старої радянської номенклатури.
Если только вы ослабите разумное давление на органы власти, все, на этом в Беларуси будет труба. Это я говорю как, как, ну как вам сказать, как директор совхоза, как член партии, как хотите, понимаете. Но говорю вам однозначно.
У парламенті він критикував за авторитаризм керівництво республіки, голову Ради міністрів В'ячеслава Кебича і голову Верховної Ради Станіслава Шухевича. Однак при цьому Лукашенко виступав проти виходу Білорусі зі складу ес ер ес ер. Він був єдиним депутатом, який не проголосував за ратифікацію Біловезької угоди, яка констатувала розпад Союзу. Під час своєї першої передвиборчої кампанії молодий Лукашенко позиціонував себе як змагара, тобто опозиціонера та борця з корупцією. Про свою політичну програму він казав так: спершу розбиратимемося з шахраями в уряді, а потім з усіма іншими. Його меседжі звучали революційно, але вони були простими.
Лукашенко казав те, що хотіли почути виборці. Основні пункти його програми, яка мала назву «Відвести народ від прірви», звучали так: зупинити зростання цін і зубожіння населення, побороти корупцію та розгромити мафіозні структури, відновити зв'язки з колишніми радянськими республіками на рівноправній і взаємовигідній основі. На перших виборах Лукашенко балотувався проти потужного конкурента, тодішнього прем'єра В'ячеслава Кебича, тобто проти адміністративного ресурсу. І попри це йому вдалося перемогти. Він вийшов у другий тур і набрав у ньому трохи більше, ніж вісімдесят відсотків голосів виборців. До речі, це були єдині в Білорусі вибори, які О Б С Є і світова спільнота визнали демократичними. Але як Лукашенку вдалося здобути перемогу? Наразі експерти зазначають, він талановитий демагог та популіст і обіцяв ті речі, які подобалися народу: перемогти корупцію, відновити вигідні зв'язки з Москвою тощо. Він хотів виглядати красиво і саме тому говорив те, що обов'язково сподобається виборцям. Хоча деякі зі своїх же обіцянок він навіть не збирався виконувати. Наприклад, щодо свободи ЗМІ, Лукашенко, перебуваючи ще у статусі кандидата в президенти, критикував чинну владу за тиск на медіа.
Журналисты боятся, они же тоже люди. Когда я на своей шкуре испытал вот это давление и отсутствие всякой возможности иметь вот это окно в мир, я убедился, что телевидение надо иметь и негосударственное, и государственное, и коммерческое. И я, будучи президентом, если так случится, никогда не буду зажимать.
А після перемоги він насамперед розправився з вільною пресою. Провідним білоруським виданням заборонили публікувати антикорупційну доповідь про оточення президента. Його апарат отримував дедалі більший контроль над державними підприємствами. Автор доповіді, депутат Верховної Ради Сергій Антончик, подав на знак протесту у відставку. Редакції відмовилися прибирати матеріал з верстки, і багато газет вийшли з білими плямами, із заголовками, але без тексту там, де мала бути доповідь Антончика. Лукашенко на демарш преси відповів репресіями. Видавництву «Будинок друку» заборонили випускати дванадцять незалежних газет. Головних редакторів державних видань звільнили. Адміністрація президента почала керувати білоруським інформагентством у ручному режимі. Через тридцять років беззмінний білоруський лідер покінчив з усіма недержавними ЗМІ.
Після дві тисячі двадцятого року їх редакції вигнали з країни, а багато журналістів засуджено до величезних термінів. Вони перебувають за ґратами досі. Це була одна з найбільших його обіцянок – свобода слова. Але свобода слова померла першою. І якщо є речі, у яких Лукашенко і правда перший, то це про порушення власних обіцянок. дві тисячі двадцятий рік. Інтерв'ю Гордону. «Нікогда». Пам'ятаєте?
Вы сейчас можете повторить, что с территории Беларуси россияне к нам не придут?
Никогда.
Спасибо.
Тем более с оружием. У меня внутри граница, это моя граница. И границу мою буду защищать только я. Не россияне, какие бы они ни были. Ни, ни американцы, ни французы.
дві тисячі двадцять другий рік. Російські танки їдуть на Київ через Білорусь. дві тисячі двадцять третій. Лукашенко дозволяє розміщення ядерної зброї Р Ф. дві тисячі двадцять четвертий. Його країна остаточно втрачає суверенітет. Загалом Лукашенко почав стрімко змінюватися після вступу на посаду президента. Він допомагав тим, хто поділяв його думку, і сильно дратувався, коли хтось намагався піддати його слова критиці. Нехтувати законом новообраний президент почав практично зі самого початку свого правління. Три референдуми ініційовані ним і проведені з чисельними порушеннями, максимально можливо розширили його повноваження, а також зробили Білорусь країною, де закон більше не стримує владу, а влада більше не боїться закону. Після волевиявлення тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року президент Білорусі отримав право розпускати парламент у разі систематичного або грубого порушення Конституції. Цей референдум також дав російській мові статус державної та змінив національну символіку – біло-червоно-білий прапор і герб погоня на прапор і герб, які мало чим відрізняються від символів Білоруської Р С Р. Ще одним питанням на голосування винесли підтримку дій президента, спрямованих на економічну інтеграцію з Російською Федерацією. Депутати Верховної Ради Білорусі відмовилися затвердити та намагалися протестувати проти запропонованих Лукашенком питань для голосування. За місяць до референдуму вони оголосили голодування і залишилися в залі засідань парламенту на ніч. Однак уночі їх у буквальному сенсі викинули з будинку і вивезли в автозаках у різні частини Мінська. Референдум відбувся. Друге волевиявлення народу пройшло в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році з іще жорсткішим протистоянням президента і парламенту. Крім питань про смертну кару, купівлі-продажу землі і перенесення Дня Незалежності, Лукашенко пропонував значно змінити Конституцію і надати президентові право призначати суддів Конституційного суду і міністрів, а також надавати декрети, які за силою порівнюються до законів.
Норма, згідно з якою президент міг бути відправлений у відставку через порушення Конституції, була вилучена. Голова Центрвиборчкому Віктор Гончар, який на виборах підтримував Лукашенка, відмовився затвердити результати референдуму. Він говорив про аномальну вечірню явку, підозріло високий відсоток тих, хто проголосував достроково тощо. Того ж дня Лукашенко президентським указом звільнив Гончара з посади голови Це Ве Ка. Це також було порушенням законодавства, оскільки призначати і знімати главу Центрвиборчкому міг тільки парламент. Кілька міністрів і голова Конституційного суду звільнилися на знак протесту. Однак референдум відбувся. Лукашенко отримав царські, як він говорив сам, повноваження. Республіка з президентсько-парламентської фактично перетворилася на президентську. Політичні аналітики вважають, що саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у білоруській опозиції була можливість усунути Лукашенка від влади. Депутати парламенту влаштували вуличні акції і навіть планували ініціювати імпічмент президенту. Але цього не сталося. І в країні відбувся різкий ривок до диктатури. На референдумі дві тисячі четвертого року білорусам запропонували лише одне питання – чи можна Олександру Лукашенкові брати участь у виборах президента, а також закріпити необмежену кількість термінів президентства для однієї тієї ж людини в Конституції. Виборчий кодекс Білорусі забороняє виносити на референдум питання, пов'язане з обранням та звільненням з посади президента. Однак голосування відбулося. І воно поставило крапку. Відтепер Лукашенко міг бути президентом стільки, скільки сам забажає. Лукашенко більше не мав жодних обмежень. Але з кожним роком ворогів у нього ставало все більше. І він не просто придушував їх, він змушував їх зникати без сліду. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в Білорусі зникли колишній міністр внутрішніх справ Юрій Захарченко, колишній глава Центрвиборчкому Віктор Гончар і запрошений підтримувати опозицію бізнесмен Анатолій Красовський. Усі вони вважалися противниками президента. Захарченка невідомі викрали просто в центрі Мінська. Він був першим головою ем ве ес при Лукашенко. Потрапив в опалу, пішов у відставку. В останні місяці життя займався об'єднанням навколо себе незадоволених президентом офіцерів запасу. Колишній голова Це Ве Ка Білорусі Віктор Гончар та його друг, бізнесмен Анатолій Красовський, перед зникненням були у лазні. Уламки скла автомобіля і кров чоловіків виявили поруч із приміщенням. Гончар був лютим ворогом Лукашенка. Останні місяці життя він займався проведенням альтернативних виборів президента Білорусі, виходячи з того, що Лукашенко записав собі кілька додаткових років на конституційному референдумі незаконно. Тіла зниклих досі не знайшли.
Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році видання Deutsche Welle опублікувало документальний фільм, в основі якого була розповідь Юрія Гаравського, колишнього співробітника спецпідрозділу ем ве ес, який утік з Білорусі і отримав політичний притулок у Німеччині. Підрозділ, у якому служив Гаравський, неофіційно називали «ескадроном смерті». А командир СОБР полковник Дмитро Павличенко в спеціальній доповіді ПАРЄ фігурував як імовірний організатор політичних убивств у Білорусі. Гаравський, спілкуючись із журналістами, підтвердив, що саме цей підрозділ, справжній ескадрон смерті, стоїть за викраденнями. За його словами, Захарченка, Гончара та Красовського вбили після тортур. Причому для вбивства використовували пістолет, яким у Білорусі виконують смертну кару.
По поводу Гончара было просто сказано потом, что у него был компромат на, на, на Лукашенко, что он неправильно пришел к власти, что там были подтасованы э, в девяносто шестом, то ли в девяносто седьмом году были подтасованы голосования, и у него были доказательства, и поэтому нам потом как бы объяснили, что вот, согласно этого компромата вы его ликвидировали.
У дві тисячі двадцять третьому році правозахисники домоглися того, щоб справу Гаравського розглянув суд у Швейцарії. Однак, на відміну від інтерв'ю журналістам, колишній спецназівець дав плутані свідчення, ухилявся від відповідей на питання, і суддя йому просто не повірив. Зрештою, суд визнав його невинуватим у насильницькому зникненні білоруських політиків наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих. Ще задовго до того, як Лукашенко став президентом, лікарі помітили в ньому щось тривожне. Його манія величі, патологічна жага контролю, невміння прийняти критику. Це був не просто характер, це був діагноз. Після закінчення пединституту Лукашенко прийшов на прийом до першого секретаря обкому партії, завзято просив, щоб той призначив його головою колгоспу. Лікарі потім розповідали, що секретар обкому навіть трохи злякався, адже до нього прийшла людина патріотична, переконана в ідеях комунізму. Але він, випускник історичного факультету пединституту, вимагав призначити його головою колгоспу. У радянській системі це абсолютний нонсенс. Тоді Лукашенку намагалися пояснити, що він має працювати у школі чи у суміжній сфері, пов'язаній з історією. Але той не міг заспокоїтись. І тоді секретар викликав охорону. Охорона не знала, що з ним робити. Антирадянських гасел не вигукує, за ка пе ер ес, за Радянський Союз, але хоче бути головою колгоспу. І саме тоді його відправили до психіатра, який поставив діагноз – мозаїчна психопатія.
У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році директор Могилівського облхарчторгу, де Лукашенко працював секретарем В Л К С М, знову відправив його на психіатричний огляд у зв'язку з неадекватною поведінкою. А тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Лукашенка було комісовано з армії з тим самим діагнозом – мозаїчна психопатія. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році перед другим туром президентських виборів з архіву Могилівської обласної психіатричної лікарні було викрадено медичну карту Лукашенка. Однак дві тисячі першого року мінський психіатр Дмитро Щигельський опублікував історію хвороби Олександра Григоровича Лукашенка, де й розповів про діагноз. Після чого його чекала кримінальна справа і вимушена втеча з країни. Втім, Лукашенка цікавить не лише влада. Ще одна його пристрасть – конкурси краси. З якогось моменту він перестав приховувати свою любов до молодих жінок. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році він особисто підписав указ про створення Національної школи краси Державного модельного агентства. Конкурси краси в Білорусі стали не просто змаганням. Фіналісток вибирав особисто Лукашенко. Модельєр Олександр Варламов, який працював у цій індустрії, розповідав, що дівчата називали його «наш папік» і ходили до нього в адміністрацію. Журналісти з'ясували, що колишні учасниці конкурсів краси часто стають співробітницями протоколу президента. Це дівчата, які супроводжують його на громадських заходах. У дві тисячі дев'ятнадцятому році колишня міс з оточення Лукашенко Марія Василевич стала наймолодшим депутатом парламенту Білорусі, не маючи жодного політичного досвіду. А ще моделі були серед подарунків для Лукашенка, яких йому підвозили олігархи та чиновники. Колишній співробітник білоруської адміністрації згадує, кожен хотів зробити Лукашенкові приємне. Знайти йому дівчину – це був спосіб наблизитися до влади. У Білорусі переслідується будь-яка політична активність. Незгодних із підсумками президентських виборів жорстоко розганяли у дві тисячі шостому і дві тисячі десятому роках. Втім, попри це, у дві тисячі двадцятому опозиційні настрої були сильніші, як ніколи в новітній історії країни. Лукашенко на той момент керував країною вже двадцять шість років. Це викликало природну втому населення. До того ж, раптом виявилося, що з диктатором готові конкурувати реальні опозиціонери нового покоління, які набирають популярності. В опитуваннях на сайтах незалежних ЗМІ, соціологія в Білорусі де-факто заборонена, Лукашенко стабільно набирав три відсотки і одразу отримав нове прізвисько – Саша три відсотки.
Примітною рисою білоруських виборів дві тисячі двадцятого стали масові протести на підтримку опозиції. Найбільше Світлани Тихановської, як кандидатки об'єднаного штабу. Щодо інших кандидатів, Лукашенко застосував звичні йому методи. Сергія Тихановського і Віктора Бабарика заарештували. У Валерія Цепкала забракували підписи. Світлану Тихановську, і про це говорили білоруські незалежні засоби масової інформації, влада допустила до виборів, глузуючи. Річ у тім, що Лукашенко невисоко оцінював здатність будь-якої жінки зайняти його місце. Коли стало відомо, що Лукашенко знову переміг, країну охопили багатомісячні протести, які називають наймасштабнішими в історії незалежної Білорусі. За різними оцінками, в пік демонстрацій на вулиці Мінська виходило до півмільйона людей. У влади, звісно ж, ця оцінка значно нижча і варіюється в межах тридцяти-сорока тисяч. Протест, який від початку був стихійним і щоденним, охопив усі основні міста Білорусі. Його головна вимога – Олександр Лукашенко має піти. Втім, він розпорядився жорстко розігнати мітингувальників. Міліція катувала і била їх. Нечисленні незалежні медіа закрилися, опозиціонерів викрадали. Багато хто виїхав з країни. Тоді ж білоруський диктатор остаточно визначився зі своїм курсом. Якщо у дві тисячі десятій його політика полягала в балансуванні між Росією та Євросоюзом, залежно від моменту, то вибори дві тисячі двадцятого року все змінили. Жорстоке з людськими жертвами придушення протестів не залишило Лукашенкові простору для маневрів. Для Європи він став остаточним вигнанцем. Попри безпрецедентні масштаби, зрештою масові протести закінчилися. Білорусь перетворилася на країну, де де-факто заборонено поєднання червоного і білого кольорів, де можна отримати адміністративний термін за ненавмисний скріншот опозиційного телеграм-каналу і тривалий реальний за опозиційні розмови в чаті. Наприкінці січня дві тисячі двадцять п'ятого року у Білорусі знову відбулися президентські вибори. Це ве ка вкотре оголосила, що Лукашенко переміг, набравши понад вісімдесят відсотків. Цього разу не було навіть видимості політичної боротьби та конкуренції. Всі кандидати, окрім самого диктатора, були технічними. Основними спостерігачами були представники дружніх білоруських країн ес ен де. На Заході результати виборів не визнали. Білоруський диктатор відповів, що йому на це фіолетово. Звісно, адже понад тридцять років Лукашенко не просто утримує владу, він робить усе, щоб ніхто інший її не отримав. Але чи означає це, що історія завершена? Чи, можливо, нове покоління білорусів ще скаже своє слово? Хочеш бути в курсі всіх найактуальніших новин та розуміти сучасну політику? Тоді підписуйся на наш Telegram-канал Times of Ukraine.
Тримай руку на пульсі важливих подій та першим отримуй якісну і зрозумілу аналітику.